Тонуючі емульсії народились у двадцятому році. В пік карантину, коли був час в мене, і я робила експерименти, щоб собі якось протонувати волосся. Потім це переросло в навчання для колег, і зараз вже переросло в те, що я купую спеціально для тонуючих емульсій чисті прямі basic колори на заводі, для того, щоб отримувати максимальну стійкість кольору, максимальну проявленість кольору. І при цьому basic колори – це такі прямі пігменти, які дуже змиваються чистенько. Тобто не треба боятися, що ви змінили свій колір, і він у вас потім при тонуванні застряг у волосі. Ні. Плюс це активи, які є у складі. Їх там двадцять відсотків. Тобто це таке відновлення, реконструкція ще й з відтінком. І тому дуже класно, що для дому легко використовувати, в салоні класно користуватись, тому що ви маєте колір, догляд, якість волосся, блиск, щільність, тобто все, що треба нашій структурі. А ще саме використання дуже просте, ні з чим не змішувати, просто нанести чи на сухе волосся, чи на вологе волосся, витримати, змити і готово. Користуватися по мірі необхідності, тому що деякі щільні відтінки змиваються тільки через дванадцять разів, дуже-дуже світлий пастельний через чотири-п'ять разів, тобто залежить від кольору. І саме головне – це користуватися відтінком тон в тон вашому волоссю, тому що якщо ви берете відтінок світліше, ніж ви самі, то ви отримаєте лише догляд. Тому дуже раджу, тому що відтінок тримається довго, колір ви можете змінювати, і дуже це все класно.